Люди, про яких мова далі, зробили для Житомира більше, ніж чиновники, що люблять бити себе в груди. Їхня робота унікальна по-своєму. Дехто зрозумів, чим хоче займатися ще у школі. Сьогодні вони впливають на культурну політику міста і навіть країни. Тон у діджейському середовищі Житомира задає Кирило Толок, який 7 років займається музикою. Про рівень місцевих вечірок він каже, що нашому глядачу не все одно, куди йти і що слухати. У деяких аспектах ми вже давно попереду.
Не, житомирский зритель очень переборчив. Вот. Они очень тонко чувствуют, где хорошо, где плохо. Вот. И поэтому мы стараемся им угодить максимально привозами каких-то известных диджеев. Мы равняемся на Европу.
Музика не головний заробіток Кирила. Він працює у сфері фармацевтики. Шоу-бізнесом не займається і не хоче, а тому поки уникає гризні у своєму творчому цеху.
Это было для меня, допустим, заработком денег, да, вот таким основным. То может, конечно, там где-то меня грызло там вырвать кусок. <laughs> А так я, в принципе, получаю от этого удовольствие. Я работаю, у меня есть другой заработок. Я пришел делаться для денег — это одно, а когда делается от души, это совсем другое.
Своє рідне місто діджей не вважає сірим і переконаний, що тут можна відпочити зі смаком, якщо захочеш.
Каждый делает праздник для себя сам. Вот. Поэтому можно и в Житомире очень красиво и ярко проводить время. Вот. Пытаться надо, не ждать от кого-то или от чего-то, что тебе там принесут там какие-то благи. Вот. И стараться самому достигать всего. Стараться веселиться, быть более позитивным человеком, любить других людей и свой город в том числе.
Керівниця танцювальної майстерні «Тур де Форс» Ольга Тихончук свої успіхи пов'язує з вірою у неї батьків. Навіть вночі вона придумує постановки для виступів, а вдома, щоб не розслаблятися, робить вправи на спеціальному станку.
Іноді це навіть було смішно, коли я ставлю ногу, а цей станок не витримує, я лечу разом з цим станком. Але батьки, ну, завжди у нас так, я вдома, якщо є вільний час, я намагаюся його не втрачати. І перед телевізором сідаю, там шпагат або ще щось, і вони мені допомагають, розтягують, давлять на спину. І папа ще так стоїть, так: «О, то ти ще так вмієш».
Ольга каже, що можна навчити кожного танцювати, просто варто на себе подивитися з іншого боку і ні в якому разі не опускати руки.
Але дуже важко зламати людину, яка по життю йде невпевнено. І тому, якщо вона йде по життю невпевнено і приходить сюди, ми намагаємося її навпаки, якби, знаєте, відокремити від цього зовнішнього світу, щоб тут вона була Якби вона подобалась собі у дзеркалі. Щоб
Проте, якими б геніальними не були вихованці танцмайстерні, проблем із просуванням не уникнути. Доводиться зіштовхуватися із бюрократією і подекуди тупою впертістю чиновників.
специфіка сприймати тільки ті колективи, які є державними, ну, такі зразкові ансамблі. А щодо розвитку саме сучасних напрямків мистецтва, нічого ніхто нам, ну, якби не допомагає. Щоб виступити на День міста, ніхто не захотів. Всі кажуть, хто ви, що ви, ми ось тільки там зразкові колективи, все можуть виступати. А, ну, якби я просто з цим не погоджуюсь, тому що тоді, значить, культура міста стоїть на місці.
Художниця-дизайнер Дар'я Пастернак покращує настрій своїми малюнками. Часто бере участь у креативних проєктах з боді-артом. Це ніяке не збочення і не клякси, жартома виправдовується Дар'я.
Це символ. Я туди дуже багато вкладаю саме символіки. Тобто кожен малюнок, особливо якщо це на тілі вагітної жінки, він щось несе, несе щось позитивне, позитивне, добре і налаштовує на таке сонячне майбутнє.
З одного боку, тимчасовий малюнок на тілі насправді має велике значення для усіх учасників процесу. Велику роль грає те, хто малює і з яким настроєм.
Це приємний момент в житті, але який буде згадуватись потім довгими роками. Тому що ці фотографії, ну, найчастіше бодіарт робиться для фотосесії, ці фотографії вони залишаються на все життя.
Допомагають не все життя зафіксувати роботи Дар'ї такі люди, як Іван Кваша. Він працює оператором і фотографом і не надто розрізняє ці заняття, а камерою почав бавитися ще з дитинства.
Я со своим одноклассником Дмитрием Голубевским, ему купили первую камеру, маленькую еще такую. Мы выходили во двор, снимали всякую ерунду, снимали всякие детские приколы, их же и монтировали сразу же в этот же вечер, не обдумывая. Получались очень смешные сюжеты.
Коли хоч одній людині сподобається, що робить Іван, для нього це вже стимул. Обробляти власні відео і фото не довіряє нікому.
Мне нравится наблюдать вообще за людьми, за эмоциями, как кто на кого смотрит, как люди играются между собой, в психологическом плане, я имею в виду. Ну, то есть это интересно, особенно когда ты еще успеваешь это запечатлить, а потом показать. Ну, это выходит в итоге интересно. Я люблю то, что я снял, я люблю это сам и сделать.
Нещодавно Іван знімав відеоролик з вагітною жінкою, де фігурував і боді-арт. Найбільше вражень було, власне, після того, як оператор віддав свій доробок.
Я сделал работу, отдал ее через несколько дней. Она уже лежала на операционном столе, ну, в палате, не на столе еще, в палате лежала. И смотрела видео на iPad, я ей скинул.
Значит, она смотрит, посмотрела, позвонила, все так, не позвонила, а написала. Классно, столько эмоций, радости, не могу с собой налюбоваться, туда-сюда, ну, очень, очень понравилось. И через 15 минут родила. А через час уже набрала, сказала это словами. Я вообще был удивлен, как так человек реабилитировался буквально за короткий срок. Ну, мне, например, порадовал этот момент. Можно даже сказать, что я был участником <laughs> родов.
Іван Кваша знімає не тільки замовні відео, а й власне кіно. Можливо, у цих фільмах колись гратиме відомий український актор Дмитро Лінартович, який днями відвідав Житомир. Лінартович презентував повнометражний фільм «Той, хто пройшов крізь вогонь», де зіграв головну роль. Це стрічка про льотчика із Полтавщини, який очолив індіанське плем'я у Канаді.
В кіно дуже багато шматків життєвих його показати. І в цьому була складність, тому що він абсолютно різний. Там дуже багато почуттів, і вся гама почуттів: любов, ненависть, зрада і т.д. і т.п. І за рахунок цієї спектру, цієї гамми по-акторськи, звичайно, це так пристойний обсяг матеріалу, інформації, який треба було мені як акторові все в голові переварити, переосмислити і потім видати як результат.
Фільм із бюджетом у 2 мільйони доларів знімали не один і не 2 роки. Проблеми, як завжди, стосувалися фінансування. Частину витрат на себе взяла держава.
Честно скажу, за 5 лет работы над фильмом мы идеологического вплыва на себе не ощущали ни одного дня. Ни одного дня. Мы на себе ощущали экономический вплив.
Про життя українських акторів Лінартович говорить туманно і захоплено. Сам не зізнався, на якому авто їздить, але на життя не скаржиться. Готовий знятися деінде, навіть у Житомирі, якщо йому буде цікавий сценарій.
Вони є, і це чудові люди, це професійні люди, перш за все, які класно працюють в кадрі. Тому що як? І треба просто, щоб було кіно, щоб актори українські знімались.
Слід сказати, що той, хто пройшов крізь вогонь, не без труднощів потрапив на великі екрани. Маючи незначну кількість фільмокопій, у деяких кінотеатрах глядачам влаштовували справжнє випробування.
Вони хочуть ранкові сеанси, що це таке? Робочий день. Люди відпрошуються з роботи, аби потрапити на фільм, на свій, на український. Це показник? Я думаю, що це показник.
Історії цих людей можуть і вас наштовхнути стати музикантом, художником чи актором. Найближчим часом ви більш детально познайомитесь з житомирськими митцями у документальній стрічці «Натхнення Житомиром».
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад 200 тисяч постійних читачів щомісяця, до 30 репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. 5 років в онлайні. Житомир.Інфо. Для вас є новина.